База для водіння за 10 хвилин. Я Роман, автоінструктор і один з керівників автошколи «Майстер», автошколи на Чавдар. І так, за 10 хвилин я вам спробую розповісти самі основи. Якщо ви їх не знаєте, ви втрачаєте час на водінні. Тож відео збережіть, передивіться стільки разів, допоки не дійде, допоки не зрозумієте, про що я розповідаю. Перше, саме основне – це правила проїзду перехресть. Хто кому поступається на перехрестях? У нас три варіанти перехресть. У нас другорядна, у нас головна і рівнозначне перехрестя. Немає знаків ні у них, ні у нас. Зелене світло – це як головна. Якщо працює світлофор, знаки пріоритету значення не мають. Знаки пріоритету унікальні по формі. Знак другорядної дороги – це трикутник вершиною до низу. Один єдиний, всі інші трикутники вершиною до верху. Якщо ви зі зворотньої сторони побачите трикутник вершиною донизу, ви повинні зрозуміти, що це саме другорядна дорога. Знак головної дороги ромбік, він співпадає з кінцем головної дороги. Також є в нас знак стоп. Це теж другорядна, але з обов'язковою зупинкою. Там може бути обмежена оглядовість через будівлю або просто стрьомне перехрестя. Знак стоп восьмикутний і теж унікальний по формі. Тож, якщо у вас, наприклад, немає знаку або ви його провтичили, ви можете подивитись зліва і справа зворотньою стороною до вас. Шукайте трикутник вершиною донизу або восьмикутний знак стоп. Якщо такі знаки у них є зворотньою стороною до вас, значить у вас головна дорога. А якщо і у них знаків немає, значить рівнозначне перехрестя. І так, погнали. Якщо у вас другорядна дорога, це трикутник вершиною донизу, куди б ви не поїхали, ви по-любому комусь поступаєтесь. Саме легкий поворот праворуч. При повороті праворуч єдині, хто може в нас врізатись, це ті, що зліва. Їм ви і поступаєтесь. Якщо у вас другорядний, ви їдете прямо, зліва і справа в вас вріжуться, їм і поступаєтесь. Якщо у вас другорядний, ви їдете ліворуч, зліва, справа і зустрічка. При повороті ліворуч зустрічки завжди. Є виключення, але за умовченням при повороті ліворуч зустрічки по-любому. Далі, рівнозначне перехрестя. Немає знаків ні у нас, ні у них. Перешкода справа. Але при правому повороті ми з нею не перетинаємося. Єдині, хто може в нас врізатись при правому повороті, нагадую, це ті, хто зліва. І для них ми перешкода справа. Тож, праворуч на рівнозначному перехресті нікому із машин. Прямо на рівнозначному перешкоді справа. Ліворуч на рівнозначному перешкоді справа і зустрічки. Далі, головна дорога. Якщо ми повертаємо праворуч, у тих, хто зліва другорядна, це єдині, хто може в нас різатись при правому повороті. Тож нікому ми не поступаємося із машин. Якщо ми йдемо прямо, Хто може в нас різатись? Ліві і праві. У них другорядна, тож прямо на головній теж нікому. Якщо ми йдемо ліворуч на головній, то у зустрічки також такий самий пріоритет за умовченням, як і у нас. Тобто при повороті ліворуч зустрічки завжди. Далі, зелене світло. Якщо працює світлофор, знаки пріоритету значення не мають. І запам'ятайте, по периметру пішохідного переходу, по периметру перехрестя пішохідні переходи. Тобто, куди б ви не поїхали на перехресті, два з них ви перетинаєте. До перехрестя і після перехрестя. Перший пішохідний і останній пішохідний. Тож, якщо у вас зелене світло, то не у всіх пішоходів зелений. Якщо у вас зелений, то у перших пішоходів червоний, у лівих і у правих пішоходів зелений, і у зустрічки зелений, а у всіх, хто зліва, справа із машин, і у пішоходів перших і останніх червоний. Тобто всі, хто рухаються в такому напрямку, у них зелений, а всі, хто перпендикулярно йдуть чи їдуть, у них червоний. Тож, коли у вас зелений і ви їдете праворуч, саме легкий, нікому із машин, останнім пішоходам, у них теж зелений. Далі, якщо ви їдете прямо, взагалі нікому, не першим пішоходам у них червоний, не лівим машинам у них червоний, не правим машинам у них червоний, не останнім пішоходам у них теж червоний. Якщо ви їдете ліворуч на зелений, то зустрічки і останнім пішоходам. При повороті ліворуч зустрічки завжди. Далі, перетинаючи будь-що, ви повинні подивитися по сторонам. По сторонам це саме в ліве і праве скло. Швидко, по пару разів. Максимум дивимося по одній секунді. Якщо ми перетинаємо будь-що, це в першу чергу пішохідний перехід, саме святе місце. Дивимося по сторонам. Перетинаємо перехрестя, дивимося по сторонам. Перетинаємо трамвайні колії, дивимося по сторонам. В такому-то пріоритеті, як я і сказав. В першу чергу це пішохідний. Далі, якщо навіть у вас повний пріоритет на перехресті і маєте ви зелений або головну, все рівно дивіться по сторонам. Там може бути спецтранспорт. Це військові, це швидка допомога, пожежники чи поліція, або ті, хто провтичив, або ті, хто проскакує. Бо на перехресті в ДТП потрапляють перші і останні. Перший, хто ломанувся на зелений, і останній, хто проскакує вже на червоний, чи на якийсь там, типа, миготливий. Далі, в дзеркала дивимося по 3-5 разів, від 3 до 5 разів кожну секунду. При перелаштуванні робіть завжди прогляд швидкий. Дзеркало прямо, дзеркало прямо, дзеркало прямо, дзеркало прямо, дзеркало прямо. Кожну секунду контролюйте. Ваш прогляд дійсний одну секунду на малих швидкостях. Якщо ви їдете до 40 км на годину, якщо ви їдете швидше 40, ваш прогляд дійсний пів секунди. Тож кожну секунду дивіться, допоки не завершите маневр.
А далі, якщо ви вімкнули правий показчик, гляньте в відповідне праве дзеркало. Якщо у вас зміщення по смузі, гляньте в відповідне дзеркало. Об'їзд перешкоди, показчик, дзеркало. Далі, саме стрьомне, напевно, що може статися з водієм, це збити людину. Тож, самий головний знак в житті водія – це пішохідний перехід. І сама печальна ситуація, і сама стрьомна – це обмежена оглядовість пішохідного переходу. Обмежена оглядовість у вас може бути через дерева, забори, будівлю або невдало, неправильно припаркований автомобіль. Тож, якщо ви здалеку побачили пішохідний, це вже стрьомно. Якщо ви не бачите початку цього пішохідного, то у вас здалеку повинна вже бути нога на тормозі. Ви повинні бути готові загальмувати, поки ви не відкриєте цю обмежену оглядовість і не побачите, що там дійсно нікого немає. Далі, якщо у вас є різкі рухи, ви швидко і різко перемикаєте передачі, або там затягуєте навіть ручник, або навіть вмикаєте показчик і працюєте кермом, це дуже погано, і це зіграє з вами якусь злий жарт однозначно. Тож навіть показчик старайтесь вмикати плавно, не за 0,1 секунду різким рухом, а плавно. Далі, у вас є мертві зони, зона мертва дзеркала, зона мертва стійки. Щоб заглянути в мертві зони, треба нахилитись лицем до керма і заглянути в ліве-праве дзеркало. Зазвичай, якщо ми на перехресті повертаємо там праворуч і там відразу об'їзд перешкоди, вам уже треба пірнати до керма лицем і заглядати в мертву зону, тому що там другим рядом хтось може зайти, як зазвичай в Києві це відбувається. А ви, згідно правил, повинні зайти в праву смугу і об'їхати перешкоду з показчиком і дзеркалом і наданням пріоритету. Далі, якщо ви це все вже прослухали, то хочете гарне навчання, записуйтесь до нас в автошколу. Якщо ви сумніваєтеся, що вас інструктор вас гарно навчає, запишіться на заняття до наших інструкторів, до мене або до наших колег. І ви відразу зрозумієте, все гарно вас там навчали чи не гарно. Набір у нас є завжди, у нас лише 40 годин в курсі водіння, години повні по 60 хвилин відпрацювання складних маршрутів сервісних центрів і також міста. Набір ще раз є завжди, теорія в зумі в онлайні, є теорія в офлайні на Харківському масиві. Тож, якщо є питання, звертайтеся, а базу цю вивчіть. І якщо ви хочете як мінімум до мене чи до наших інструкторів на заняття, то вивчіть те, що я вам розповів. Всім гарного дня!
Всім вдалих навчальних годин і щоб ваші години були максимально якісні і продуктивні. І тікайте від того інструктора, котрий з вами просто катається і не доносить до вас цінну, я б сказав, безцінну інформацію. Гарного дня!